Так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. <clears throat> Тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. А ми можемо починати. Так, як ви бачите, мені щось... Знову там є якась скринька. Давайте підемо перевіримо. Ого, що це таке? То знову тут є якась книга. Давайте зараз візьмемо цю книгу. Чудово. Ми можемо на неї подивитися. Давайте зараз ми глянемо, що тут є. Ага, чудово. Привіт, Sonic сто сорок дев'ять. Це я, селянин. Там з літака випала якась штуковина, чи то щось для пального, чи радіація, чи щось там із каналізації. Я не знаю, тому, будь ласочка, розберися із цим усім, та все, що тобі потрібно, знадобиться, є у цій скрині, але щоб у тебе усе вийшло, потрібно... А, у тебе нічого не вийде, якщо твої глядачі не поставлять вподобайки та поки не підпишуться на твій ютуб канал і не натиснуть на дзвіночок. Ну, тож усе. Буду надіятися, що у тебе все вийде. А, так чудово, добре. Давайте ми... Стоп, що? Селянин збирається дати мені щось таке, я навіть не знаю, що то таке. Сказав, що там є якась радіація випала. Я дуже шокований, я навіть не знаю, що то таке. Потрібно зараз підготуватися. Давайте зараз ми одягаємо цей костюмчик протирадіаційний, беремо обсидіан, ось це зілля проти радіації, беремо інструменти, ось це книгу туди. Давайте це краще сюди, і я навіть не знаю. Ну, добре. Поки що ми без них обійдемося. Давайте. Ось. Начебто усе більш-менш нормально. Давайте зараз ми тут десь підійдемо, де це? Так, давайте я зараз зайду, можливо, у супермаркет та спитаю у когось, чи вони не знають, що де випало. Селянине, ви тут часом не знаєте, що тут де випало, можливо, щось таке бачили.
О, так, Сонік, тут дещо випало. Так, випало там біля супермаркета, так, ось там, от справа, як ти зараз стоїш, то там справа, воно випало. Так, можеш іти перевірити, добре?
Та чудово, так. Хто тут мені написав цю записку?
Це я, касир, я написав. Ось, добре, розберешся.
Та постараюся, дякую тобі за усе, касир. Так, як ви... О, ого, ого, що це таке? Що це таке?
Зараз я випив щось таке проти радіації. Давайте ми зараз сюди підійдемо. Я навіть не знаю. Е, начебто. О. Ого, його тут так серйозно вилилося багато. Катастрофічненько. Так, катастрофічно. Так. Ви бачили? Я залажу сюди, все починає світитися зеленим. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Воно взагалі, це параноя, чи це... Напишіть, чи ви бачите зараз щось зелененьке. Я так. Ось. Ну, воно і чорне, і зелене з'являється. Це ж які викиди радіації? Це ж... Що ж це взагалі таке може бути? Я не розумію. Нам цю штучку потрібно утилізувати, хоча стійте но на кілька секундочок. У мене, звісно, є заправка. Так. Недавно я її тут побудував. Чудово, ось ми можемо зараз сюди піти до нашої заправочки. Так. Подивіться. Так, чудово, думаю, ми можемо піти. Ось у мене, звісно, є така заправка. Так, вона є у мене. Добре, ми зараз можемо піти. Я навіть не знаю, що. Давайте зараз ми маємо перевірити, е, якби, чи можна це впихнути сюди. Як ви бачите, ну, там є така штучка, я не впевнений навіть дуже, чи можна, чи це взагалі якась така радіація, чи його можна заправляти. Якщо його можна заправляти, то це і не так погано, але все одно, якщо щось станеться із природою, то я буду казати, скаржитись на це все діло, так? Але, ну, буду надіятися, що з нею нічого не станеться. Е, я боюся, що тут все може заразитися, але це дуже навіть не потрібно. А ви, будь ласка, підтримайте мене своїми королівськими вподобайками, коментарями та підписочками. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Чудово! Добре, дуже навіть добре. Звісно. Ми зараз їдемо, заїжджаємо. Давайте, ми зараз заїжджаємо сюди. Ось. Чудово, навіть дуже чудово. Я вам так скажу. Ми в'їжджаємо. Давайте, давайте, майже ось. Та що ж ти ніяк так не виходить в мене в'їхати? Ну нічого, думаю, страшного. Давайте. Ой, та що ж. Та як так тільки можна лише, я не знаю. Ну-ну, добре, добре, це вже дуже добре. Давайте, ми спробуємо. Я хочу якось спробувати перевірити, чи можна. Я, я хочу заправити зараз машину і глянути, чи так можна буде потім із цих відер налити туди. Чи воно підходить, чи це якесь інше. Я щось не пам'ятаю, яким я вже це заправляв. Ну дивіться, якщо воно пошкодить природу, я на їх напишу заяву. Я, хоч ми точно не знаємо, хто це зробив, але думаю, думаю, можливо, ми якось можемо дізнатися. Десь буде у новинах, що якийсь літак, щось там е, в нього випало. Ну, е, чому не вла... Е, як? Чому не можна? Да, е, як так? В сенсі? Давайте. Е, як так? Чому не виходить? Добре. Дуже добре. А ось так, скажу вам, ось. У мене стались проблеми із записом звуку, тому е, трішки все пішло не по плану, ну нічого страшного. Е, буду надіятися, що вам приємно дивитися. Та, будь ласка, щоб таких проблем не було в подальшому, підтримайте мене вподобайками, переглядами та підписочками, щоб я вже, коли підключу монетизацію, зміг покращити собі на це усе аудіо. Ну так. Бо я не знаю, чи в мене вийде, тому вкладатись так немає сенсу, тому я давайте, якщо... О, давайте так, я з перших зароблених грошей на ютубі купую мікрофон. Добре, а ми вже поставили сюди машинку. Ну як її мені, ну я не знаю, куди це все діло подіть, ну куди, я не знаю. Я не знаю. Давайте так, будь ласка, підтримайте мене підпискою, вподобайкою, коментарем та дзвіночком. Все це зробіть. Та, звісно, що поділіться. Так, так, поділіться. Поділіться це зі своїми друзями. Звісно, звісно. Діліться добре. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж це мені ще робити буде? Я навіть не знаю. Що це буде потрібно робити, куди це все діло? Ну, якось так, давайте пішли розвідувати обстановочку. Ем, мені потрібно, щоб у моєї машини зменшилась так критично, більш-менш заправка. Ось так.
Ну, давайте, ой-ой-ой, що це ж, давайте, тут такі горби. Ну, я би не сказав, що тут найкраще їздити, але підходить більш-менш, давайте. Припарковуємо машинку нашу. Чудово. Ну, майже чудово. Я не хочу ставити на великій відстані, а то потім може не вийти нічого. Ну, то нічого такого страшного. Давайте. Зараз ми маємо поставити. Ну, чому і тут? Чому ж? Чому би не тут? О, чому не виходить? Що це? А! А, зрозуміло, тут блок стояв. Тут блок, добре. Його потрібно звідси прибрати. Я б, мабуть, просто не помітив, коли будував. І якось так ще руки не дійшли його звідси прибрати. О, то вже добре. Давайте, давайте зараз ми їдемо. Ауч. Та куди ж я заїхав? Як так це ще можна? Ну, зараз тут на базарі кудись пов'їжджаю, а потім не знаю. Потім буду це все діло відбудовувати. Хоча я і так відбудовував після згарища. Так, е- як ви вже тут усе горіло, через блискавку, я не пам'ятаю, чи то магніти, які біля Галі стояли, чи то так якась блискавка, це я вже точно не пам'ятаю. О, давайте зараз ми якось запаркуємо цю машинку, давайте сюди. Але мені цікаво, що там наробила радіація? Чи вона взагалі щось наробила? Давайте нам з'їздимо. Е, перевіримо, так би сказати. Що тут у нас з радіацією? Начебто нічого такого цікавого. Так, давайте, давайте, давайте. Ось, ну, нічого тут начебто немає. Але якщо щось, то я напишу на них скаргу, заяву напишу. Так, добре. Ага, чудово. Тому я зараз їду, тут все ще поперевіряю. Давайте. Чудово, чудово, сюди їдемо. Оу, давайте, ну зараз. Ну, я начебто вже трішечки так нормально потратив пального, все перевірив, начебто поки що все нормально. Буду надіятися, що воно і надалі буде так все нормально. Давайте, давайте. Ось, чудово. Так, давайте, давайте. Ось сюди ми їдемо. Давайте. Стаємо тут такі десь нам потрібно так гарненько стати. Ой-ой-ой, чому я завжди сюди ніяк не можу в'їхати? Та що ж це таке? Чому в мене ніяк сюди не виходить в'їхати? Ой, ну не знаю. Якщо я це зроблю сервером, то можливо ви тут будете вміти паркуватися. Але я вам кажу, вподобайки, підписочки, коментарі. О, давайте зараз я вже можу нарешті перевірити. О, це ми повісимо. Чудово. Що? О, воно реально працює! Це дуже чудово. Тепер я знаю, куди ми це усе зможемо потратити. Добре. І давайте так, я на...
Десь на п'ятдесят тисяч підписників покажу своє обличчя. Можливо, на стрімі, можливо, і так, не знаю. Може, буду знімати відео в реальності, а може і в Minecraft. Ну, це тільки на п'ятдесят тисяч підписників. Добре, давайте. Ось це. Ну, можливо, і раніше, не знаю. Ось. А, ну, а, то що його ще забрати? Це дуже, знаєте, так прикольно. Коли ти його можеш забирати, а потім назад заливати. Ну, це як потрібно. Оу. Та що ж це? А, стоп. А, це я зрозумів. Просто shift не потрібно затискати. Ну, добре, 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 давайте. А, чомусь воно не хоче. Уже той сотий відсоток, ну таке, це не обов'язково сто відсотків вже в нього пхати. Давайте ми поїдемо вже. О, ще цей радіаційний костюм, він, мабуть, зараз весь заражений. Головне, аби ніхто не заразився цим усім ділом. Так, нам це взагалі не потрібно, щоб хтось цим ділом заразився. Можливо, компанія, з якої це все випало сюди, побачить моє відео та якось відгукнеться на це. Тому так, чудово, тепер ми можемо нарешті. Хопа і поїхали! Але цікаво, хто ж то все-таки були, що розлили ось це, чи це було випадковість? Хоча так, навіщо їм це спеціально розливати? Чи серйозно? Я для чого? Так, навіщо ж? Бо я не знаю. Так, дуже добре. Ось, чудово, ми зараз можемо їхати. Е, потрібно зараз заїхати, думаю, припаркувати мою машинку. Давайте зараз. Чудово. Ауч, ну тільки не сюди, що це таке? О, зараз будемо виходити. А, чому? Я можу просто зробити ось так. Все, ваш Сонік дуже сильний, дивіться. Суперсила. Собі так тягай машину, мені нічого там. Е, чуєте, мені такого в руки комарик трішки кусає. Так, це як комарик. Я собі несу машину, стрибаю, ну, дуже навіть досить прикольно. Чому? О, якщо ми стільки золота тягаємо в своєму інвентарі, да ще шалкери, діаманти, не тільки золото, незеріт, там багато чого, пісок. А то що цю машинку піднести, якусь там одну машину? Ой, це дуже легенько. Дивіться, у мене тут дві вертольотні посадки, одна на супермаркеті, хоч туди ніяк вилізти не можна, і одна тут на парковці, але правда ні одного в мене немає вертольоту, ні одного. Так, куди ж це все подіти? Ну я не знаю, ну воно поки що туди не вміщається. Хоча, стоп! А ця скриня? О, давайте зараз ми все сюди викладемо. Ось цю всю заражену штучку, давайте ще. Що тут у мене є броня? Ау, я краще це вип'ю, перш ніж знімати цю броню, якщо щось. Так, для безпеки ж давайте знімаємо тепер. О, ну як броню, цей костюм такий антирадіаційний. Е, складаємо сюди всі всі відра, це все діло. І для безпеки ми це все зараз замуруємо, забудуємо, не знаю, кажіть, як хочете, заставимо обсидіанчиком. Так.
Все, мої ліки закінчились, потрібно ще одне випити. Ось. Чудово. Нарешті. Думаю, ми вже на цьому можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки і підписуйтесь на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Так, ставте на дзвіночок. Ну тож, з вами був, як завжди, я, зустрінемося.